В ефірі новини. Дивіться у випуску. 24 грудня відбулося пленарне засідання 67-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання. Різдвяний івент «Christmas Party» в молодіжній організації Save People. Сьогодні, 25 грудня, християни відзначають Різдво Христове за новим календарем. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 25 грудня орієнтовно такі. 779 тисяч 320 осіб особового складу, 9 тисяч 628 танків, 19 тисяч 923 одиниці бойових броньованих машин, 21 тисяча 333 артилерійські системи, 1 тисяча 256 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 30 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 20 тисяч 908 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2948 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 32 тисячі 117 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3667 одиниць спеціальної техніки. 24 грудня під головуванням Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка відбулося пленарне засідання 67-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання. Для роботи на сесії зареєструвалися 28 депутатів. В ході засідання розглянули та одноголосно прийняли ряд питань. Серед них бюджет міської територіальної громади на 2025 рік. Подробиці дивіться у сюжеті.
24 грудня під головуванням Ізмаїльського міського голови Андрія Абрамченка відбулося пленарне засідання 67-ї сесії Ізмаїльської міської ради 8-го скликання, на якій було прийнято рішення про бюджет Ізмаїльської міської територіальної громади на 2025 рік. Для роботи на сесії зареєструвалося 28 депутатів.
Видатки бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на 2025 рік заплановано в сумі 1 мільярд 105 мільйонів 243 тисячі, в тому числі обсяг видатків загального фонду бюджету 1 мільярд 38 мільйонів 248 тисяч та видатки спеціального фонду 66 мільйонів 995 тисяч. Особливістю бюджету 2025 року є вилучення коштів з бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади, реверсна дотація. У проєкті бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади на 2025 рік враховано обсяг реверсної дотації, зазначено в законі в сумі 45 мільйонів 974 тисячі.
що передається до державного бюджету.
Міський голова зазначив, що у структурі видатків бюджету на наступний рік найбільш питому вагу складають видатки на оплату праці працівників бюджетних установ та комунальних послуг, енергоносіїв, а також інші захищені видатки бюджету. Також наступного року міський бюджет фінансуватиме основні в умовах повномасштабного воєнного вторгнення Росії в Україну міські цільові програми, зокрема міську програму підтримки сектору безпеки і оборони України на 2025 рік.
Міська програма підтримки сектору безпеки і оборони України на 25 рік в сумі 51 мільйон гривень. Видатки на програму сформовані згідно звернень військових частин та структур Сил безпеки та оборони з урахуванням вимог спільного наказу Одеської обласної військової адміністрації та наказу номер 4 від 2 лютого 2024 року оперативно-стратегічного угруповання військ Одеси. У 2024 році, згідно звернень військових частин та структур Сил безпеки та оборони за погодженням з Одеською обласною військовою адміністрацією, Ізмаїльською міською територіальною громадою протягом року здійснена підтримка 17 військових частин та структур Сил безпеки та оборони з бюджету Ізмаїльської міської територіальної громади у сумі 61,7 мільйона гривень.
Кошти передбачені для програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки міста Ізмаїл на 2022-2025 роки. Для захисту населення з 2022 по 2024 рік за рахунок програми відповідно до вимог проведено поточний ремонт 15 протирадіаційних укриттів у житлових будинках. Додатково створено 19 найпростіших укриттів.
Приведено до належного стану 54 підвальних приміщень у багатоквартирних будинках, які використовуються в якості найпростішого укриття. Також облаштовано <clears throat> найпростіше укриття перинатального центру та центральної міської лікарні місткістю 250 осіб. Облаштовано 14 стаціонарних та 10 мобільних пунктів незламності, які забезпечені резервним живленням та всім необхідним для перебування населення. На 25 рік на реалізацію програми передбачено кошти у сумі 10 мільйонів гривень, які будуть направлені на продовження ремонту укриттів, комунальних закладів, житлового фонду та інше.
У бюджеті на наступний рік закладені видатки на Ізмаїльську міську програму соціальної підтримки захисників та захисниць України.
Програмою передбачено надання комплексної допомоги ветеранам війни, військовослужбовцям Збройних сил України, інших утворень відповідно до утворених відповідно до законів України військових формувань, які забезпечують оборону України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України та членів їх сімей, членам сімей загиблих захисників та захисниць України, мешканцям міста Ізмаїл.
Міською програмою на 25 рік передбачено кошти в сумі 7,1 мільйона гривень, що на 1,7 мільйона гривень більше, ніж заплановано у 2024 році.
У 2025 році будуть фінансуватися міська цільова програма «Здоров'я Ізмаїла» на 2025 рік, програма термінового відновлення житла та комунального майна, постраждалого внаслідок проявів збройної агресії РФ на території Ізмаїльської міської територіальної громади, міська комплексна програма соціальної допомоги, міська програма соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Загалом в ході сесії було розглянуто 17 питань, серед яких план роботи Ізмаїльської міської ради на наступний рік, затвердження меморандуму про співробітництво в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади», затвердження містобудівної документації тощо. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Українські прикордонники зафіксували рекордну кількість перетинів кордону напередодні свят. Найбільший пасажиропотік спостерігається на пунктах пропуску з Польщею. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Передріздвяний період спричинив рекордну кількість перетинів державного кордону. За останню добу його перетнули 150 тисяч громадян. Це один із найвищих показників за останні роки, розповіли прикордонники. Згідно з даними ДПСУ, зростання фіксується на всіх ділянках, але найбільший пасажиропотік спостерігається у пунктах пропуску на кордоні з Польщею. 21 грудня в молодіжній організації Save People відбувся різдвяний івент «Christmas Party». Тематичний захід зібрав молодь Ізмаїла. Учасникам заходу розповіли про історію походження Різдва Христового, проводили різноманітні ігри, а наприкінці зустрічі був організований святковий стіл. Дивіться далі.
21 грудня в Ізмаїлі молодіжна організація Save People провела тематичний захід «Christmas Party», присвячений Різдву Христовому.
Сьогодні ми провели такий івент, який присвячений великому святу Різдво. І, звичайно, програма була присвячена для того, щоб ознайомити взагалі, що це за свято, для чого воно потрібно, чого ми його святкуємо взагалі. Також ми приготували смаколики, піци, якісь там випічку, щоб молодь та підлітки нашого міста, нашої церкви могли класно провести час у спілкуванні. Були ігри цікаві, грали, проводили класний час, спілкувалися.
Подія, що зібрала активну молодь міста, пройшла в теплій дружній атмосфері. Учасники заходу мали змогу дізнатися більше про історію та значення свята, яке об'єднує людей у багатьох країнах світу. Організатори підготували цікаві презентації, в якій розповіли про походження Різдва Христового, його традиції та символіку. Програма заходу доповнювалася різноманітними інтерактивними іграми та конкурсами, які створили атмосферу невимушеності та взаємопідтримки. Молодь із захопленням брала участь у командних змаганнях, вікторинах і творчих завданнях, що сприяло зміцненню дружніх стосунків і взаєморозуміння.
Ми часто робимо якісь івенти, щоб ознайомити молодь з різними святами та Щоб здружитися, щоб бути разом, щоб спілкуватися та провести гарний час разом.
Кульмінацією вечора став святковий стіл, організований для всіх присутніх. Учасники мали змогу скуштувати традиційне різдвяне частування, поділитися враженнями та обговорити значення свята для кожного. Захід подарував незабутні емоції та нагадав про важливість єдності, тепла і турботи у святковий період. Організатори Save People зазначили, що такі заходи є важливими для згуртування молоді та популяризації цінностей добра, милосердя і взаємопідтримки. Учасники подякували організаторам за яскравий івент та висловили сподівання, що подібні зустрічі стануть традиційними для Ізмаїла. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
В Ізмаїлі рятувальники влаштували передноворічні навчання з пожежної безпеки для дітей. Учасниками заходу стали учні Ізмаїльської гімназії номер 14, які завітали до районного управління ДСНС. Спершу дітям надали можливість прикрасити ялинки, після чого пояснили, які прикраси є пожежонебезпечними. Аби наочно молодь змогла переконатися у небезпеці, одна з гірлянд викликала пожежу на ялинці. Не учбову, а цілком реальну. Новорічне дерево згоріло вщент за 3 хвилини. Далі рятувальники навчили дітей гасити ялинку підручними засобами, такими як вода, пісок та щільна тканина, а також вогнегасником. Кожен присутній зміг спробувати це зробити самостійно. В Ізмаїлі напередодні Різдва та Нового року до дітей з родин загиблих військовослужбовців, які віддали життя за батьківщину, завітали курсанти та викладачі Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія. У костюми Святого Миколая та його помічниці перевдягнулися три пари курсантів та курсанток, які в окремих групах разом з викладачами Дунайського фахового коледжу привітали 32 дитини. Адресно від домівки до домівки ініціатори акції розвозили теплі вітання та подарунки. Сьогодні, 25 грудня, християни відзначають Різдво Христове за новим календарем. Це свято має давню історію та глибокі релігійні корені. Християни вірять, що Різдво сталося близько 2000 років тому, коли Діва Марія народила Сина Божого у стайні чи печері у Віфлеємі. Його назвали Ісусом. Згідно з Євангелієм Луки та Матвія, це свято відзначається 25 грудня багатьма християнськими церквами. Зокрема, Різдво Христове за новим стилем відзначили в Ізмаїлі. Як це було, дивіться у репортажі. Сьогодні, 25 грудня, православні християни відзначають Різдво Христове за новим календарем. Це свято має давню історію та глибокі релігійні корені. Для вірян це особлива дата, коли Ісус Христос, який став Спасителем людства, народився, прийшовши на землю, щоб спокутувати гріхи всіх людей. Його матір'ю була Діва Марія, яка за Євангелієм зачала сина від Святого Духа. Зокрема, Різдво Христове за новим стилем відзначили в Ізмаїлі. У Римо-католицькому костелі непорочного зачаття Діви Марії відбулася святкова служба. Її провів капелан Української греко-католицької церкви отець Володимир.
Цей святковий і радісний день хочу вас сьогодні привітати з Різдвом Христовим. Хай маленький Ісусик який родився у вертепі Вифлеємі юдейським, принесе нам мир, любов і перемогу у цій війні, щоб ми святкували вже в наступному році ту велику перемогу над тим агресором.
Вже третє Різдво ми святкуємо в умовах військового стану. В ході служби присутні помолилися за наших військових та мир в Україні.
У цей великий і святковий день хочу усім подякувати, а особливо нашим військовослужбовцям Збройних сил України. Усім вам щиро дякую і великий уклін, і нехай маленький Ісусик вас завжди охороняє, захищає і помагає вам у цій нелегкій вашій праці захисту нас і наших територій нашої країни. Хай маленький Ісусик своїми руками обійме вас і ваші родини, які зараз сумують за вами.
По завершенню святкової служби діти військовослужбовців отримали різдвяні подарунки та зимові курточки від парафії. Для українців Різдво завжди було родинним святом. Святкування розпочиналося ще напередодні 24 грудня у святвечір. З появою першої зірки потрібно було сісти за святковий стіл, на якому обов'язково стояло 12 пісних страв: куття, млинці, пісний борщ з галушками, голубці, тушена капуста, гриби та риба. Особливе місце під час святкування Різдва займав дідух. Це сніп з пшениці та жита, який прикрашали висушеними квітами, спеціально сплітали і ставили на покуті, там, де висіли ікони. Святкувати чи не святкувати Різдво під час війни кожен вирішує для себе сам. Багатьом людям святкування може допомогти відновити внутрішні ресурси і нагадати про цінність життя. У такі моменти ми згадуємо, заради чого живемо і боремось. Це можливість відчути єдність із близькими навіть у складних обставинах.
Сьогоднішнє Різдво це є в час війни, в час тоді, коли наша Україна страдає, коли наша Україна є в руйнації, коли наша Україна є у смутку і печалі. Сьогоднішній день ми повинні дивитися вперед, і нехай кожного з нас охоронить новонароджений Христос і дарує нам перемогу у цій війні над тим злом, над тим агресором, і нехай Божа слава воссіяє у наших серцях.
З Різдвом Христовим, миру, здоров'я, благополуччя та Божого благословіння. Христос народився. Славімо Його! Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 75 копійок, продати за 42 гривні 35 копійок, євро купівля 43 гривні 60 копійок, продаж 44 гривні 20 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 26 грудня, в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Вночі та вранці опади, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень 1-3 градуси тепла. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків 6-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 1-2 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.